Привіт, друзі! Ви питали, я відповідаю. Кваліфікована робота на будівництві. Е, Значить, робота на екскаваторі. Е, На місяць екскаваторщик заробляє сорок тисяч песо. Значить, в даному випадку тут контракт на виконання робіт, це укріплення схилів. Далі я там відзніму арма... <clears throat> арматування, значить, е, укріплення там сіточкою і все інше. Значить, виходить, що е, терміни роботи на виконання робіт в них з березня по листопад, е, зарплатня сорок тисяч. Але в зв'язку з тим, що е, одна людина працює, е, ну, я не можу сказати, чи законно, чи незаконно, я не буду це коментувати, не маю права. Він, він виконує роботу і на екскаваторі, і на грейдері. Відповідно, зарплатня, як сказав бригадир, що може бути більше, ніж у бригадира, у такої людини і складати від сорока до шістдесяти тисяч. Тобто для Філіппін це дуже пристойні гроші. Але ще раз скажу, що я не коментую е, законність таких дій, таких варіантів роботи. Мається на увазі суміщення, тому що за контрактом це повинні бути різні особи, які виконують на техніці одночасно цю роботу. Оце цей схил аварійний визнаний, який треба укріплювати.